Як звичайне дитя, як тисячі інших, лиш в яслах. Я схиляюсь до нього і бачу в очах не печаль, бачу мудрість не слухняних овечок, щоб пасти, бачу чисту любов, це не золото і не кришталь, бачу світло, такого ще ніколи не бачила досі. Воно точно освітить життя мільйонам людей, зустрічатиме всіх на складній пустельній дорозі, а ще бачу ніжність і не можу звести очей. Здоров'я для хворих, утіху для немічних духом, для мертвих життя, для засмучених щастя і тепло, Слова благодаті на заміну неправді і слухам. І чудо великі, що сильніші за будь яке зло, бачу послух і лагідність, упевненість в кожному слові, силу, що зможе не зламатись спокусах життя, я плачу від щастя, простягую в ясла долоні, а в серці дощему такі живі почуття. Ісусе, мій любий, чи вітати тебе в цьому світі? Це ти цілу землю приходом своїм привітав, вона не чекала, спала гріхом уповита, Як ти зміг? Ти ж про біль увесь наперед уже знав, І що подарунок принести сьогодні тобі, якщо на весь світ ти з усіх подарунків найбільший, якщо ти сам слово, то з яких слів складати пісні? Що про тебе писати, якщо Ти історію пишеш? Я не знаю, Ісусе, недостатньо слів для хвали. Ти живи в моїм серці, і знай, я так тобі вдячна, що якби замість тебе півсвіту мені віддали, я сказала б, що це нічого проти Тебе не значить. Я з тобою, а значить, до смерті. І до Воскресіння. Так, боляче знаю, але щастя в тобі не мене, бо ти незвичайне дитя, ти моє особисто спасіння. І знаєш, не дивно, що сьогодні вітають мене.